Америка розпочинає війну з рашкою. Тепер Україна належить компанії BlackRock, Потім військові бази НАТО будуть будуватись в Україні, а не просто висловлювати своє занепокоєння. І скільки рашка тратить в день на війну і в одну годину, може ви думали мільйон чи два? Ви будете в шоці від суми, друзі, розпросюджуйте відео серед додумців. Всі новини, які ви проспали за цей тиждень, я зараз коротко озвучу. Перше, Америка денацифікувала, де нафтицикувала два російських танкера, просто на них залетіла, забрала і все. І дивіться, якщо раніше Путін, ось коли наші військові захоплювали там якісь російські кораблі, чи їх знищували, це Путін говорив так. Що ми, типо, пираты, і з треба ну, типо, шо мы типа пираты, и с пиратами надо поступать. Ну, типа, жестко. Я говорю, то я хорошо, это пиратство. Що з піратами діло? Він зараз же його риторика змінилася. Просто не знайшов відео, Він казав наших руських там у це моряков. Просто доставте в Росію, поводьте з ними чемно туди-сюди і віддайте їх нам. Поняв наскільки Путін слабий? Чого він такий слабий? Ви зараз побачите, коли я вам розкажу суми, які витрачаються на війну. Далі Зеленський приїхав в Європу. і Вони там зібрали з єврокомісії сіє і підписали бумажку. що після настання миру в Україні в Україні почнуться будуватись військові бази НАТО. Отак, от, от друзі, нарешті не занепокоєння. А щось таке здавалось би, це загострення конфлікту з Рашкою. Але інакше шляху немає. Якщо ми хочемо Україну захистити, нам треба і закордонні інвестиції, і закордонні компанії, і так далі. Бо Україна олігархами раз перепрошую розпилена, Хотілося б друге слово сказати. Ну розпилена в пух і прах без закордонних інвесторів, без закордонних компаній, захисту і контролю неможливо буде надати реальні гарантії безпеки в Україні. Отак, як відбувається, дірібана на ліво направо, так і буде відбуватися. Тому це рішення правильне. Далі Україна належить тепер майже повністю компанії BlackRock, ну, основна частина. Чому так? пам'ятаєте раніше було дуже багато відосів, знімали в Тіктокі, що оце продали BlackRock, у цю землю, оцей завод, туди-сюди. Американським інвесторам, а американські інвестори всюди у них є. BlackRock всюди має частку, майже в усіх компаніях. основну І він з'являється ключовим директором майже в усіх компаніях і керує майже ними всіма. Загалом, в принципі, і Україною також буде частково керувати. І я розумію, нам дуже хотілося б, щоб Україна належала нам, українцям, і все українське було українське. Як там до війни кожен українець, хто не знав, міжеш піти і один. Ще два гектари землі собі забрати офіційно. Це належало нам. Ну тепер такого немає і навряд чи буде. Буде належати тепер багатьом компаніям закордонним. Але знову ж таки, якщо ми хочемо мирне небо, якщо ми хочемо жити спокійно, якщо ми хочемо бути захищені, в тому числі від наших олігархів і оцих всіх схем, нам потрібні закордонні компанії і інвестиції.